Мафін і чарівний гребінець. Одного разу з Франції в гості до Мафіна приїхав маленький хлопчик Жан-П'єр. Він привіз ослику подарунок. Це був синій гребінець, у якого не вистачало декількох зубів. Старий мудрий гребінець. Він добре знав, що до чого, і мав великий життєвий досвід. Увечері, перш ніж лягти спати, Мафін сів перед дзеркалом, щоб розчесати свою гриву. Як їсти хочеться, подумав Мафін. Добре було б знову повечеряти. Пролунало гучне пінг. Один із зубів вилетів з гребінця і пропав. І тієї ж миті перед Мафіном з'явилася повна миска чудової моркви з висівками і вівсом. Мафін здивувався, проте швиденько все з'їв, боячись, що миска зникне. Поївши, він підійшов до вікна, тримаючи гребінець під пахвою. Мафін побачив, що за вікном темна ніч, і сказав сам до себе: Добре, якби сьогодні вночі пішов дощ, і на грядці виросла б соковита товстенька морква. Знову пролунало пінг. Другий зубчик відлетів від гребінця, і за вікном полив дощ. Мафін подивився на гребінець. Мені здається, це зробили ви. Ви, напевно, чарівний гребінець, сказав він. Потім Мафін став посеред кімнати, підняв гребінець вгору і сказав: Добре було б зараз погуляти в лісі. Він почув пінг, побачив, як відскочив зубчик від гребінця, і відчув, як нічний холодок овіває його. Навколо шуміли темні дерева, а під ногами була м'яка волога земля. Мафін зовсім забув, що дощ іде за його ж бажанням. Він швидко промок і тому зрадів, помітивши, що, як і раніше, тримає гребінець.
Добре було б лежати в ліжку, тепло загорнувшись у ковдру, сказав ослик. Пінг! Ось він уже лежить, закутаний до підборіддя смугастою попоною, а поруч на подушці його гребінець. Сьогодні я нічого більше не буду бажати, подумав Мафін. Відкладу до ранку. Він дбайливо сховав гребінець під подушку і заснув. Прокинувшись наступного ранку, Мафін згадав про чарівний гребінець, намацав його під подушкою і сказав сонним голосом: «Хочу, щоб сьогодні була гарна погода». З-під подушки йому відповіло приголомшене «пінг». І негайно ж сонце яскраво засвітило у вікно. А тепер я хочу бути готовим до сніданку, вмитим, причесаним, таке інше. Пінг! Мафін пронісся зі швидкістю блискавки крізь двері прямісінько до їдальні і поклав гребінець поруч із мискою повною моркви. Він ще ніколи не приходив так рано до сніданку, і тому всі були здивовані. Цілий день Мафін розважався своїм гребінцем і розігрував різні жарти з своїми друзями. «Мені хочеться, – шепотів він, – щоб Перегрин раптом опинився у найдальшому кутку саду. Пінг! Перегрин, який щойно з ученим видом розмірковував про статистику, миттю зник. Через деякий час він з'явився на садовій стежці, пихкаючи і щось бурмочучи щодо дивних способів пересування. Але Мафін все не заспокоювався. Хочу, щоб у Освальда була порожня миска. Пінг! І у бідолахи Освальда обід зник раніше, ніж він встиг проковтнути хоча б шматочок. Хочу, щоб пішов сніг, закричав Мафін, коли всі зібралися погуляти після обіду. Пінг! І сніг повалив такими великими сірими клаптями, що звірята поспішили повернутися додому. Мафінові захотілося полуниці з вершками до чаю, і цього разу всі схвалили його бажання. Кожного разу, коли він піднімав угору гребінець і давав йому наказ, лунало гучне пінг, і одночасно зникав один з зубчиків.
Увечері Мафін знову сів перед дзеркалом і почав розчісувати гриву. У гребінці лишилося два-три зубчики, не більше. Неможливо розчісувати гриву таким гребінцем, сказав ослик. І, не подумавши про те, що каже, додав: хочу новий гребінець з усіма зубчиками. При цих словах чарівний гребінець вилетів з копитця Мафіна і впав на нічний столик. Цього разу ослик не почув жодного пінг, і новий гребінець не з'явився. Повільно на очах у Мафіна чарівний гребінець почав зменшуватися. Він робився все меншим і меншим, поки не зник зовсім. Навіщо я це сказав? Подумав Мафін. Я, напевно, його образив, адже він виконав стільки моїх бажань.